Друзі, вітаю всім, доброго здоров'я. Сьогодні, слава Богу, вже маємо повноцінний обліт бджілок. Вчора трішки літали, але вже сьогодні дуже активний літ, тобто вже гарний є такий обліт бджоли. Пасічників піднімається настрій, з'являється сила, енергія, тому що за зиму вітамінів в організмі менше, роботи немає, дивишся відео літні по пасіці, якось вже хочеться, руки чухаються. Кожен пасічник, який не один рік тримає бджіл, я думаю, розуміє, і хто любить бджіл. Тому, слава Богу, вже перший обліт бджіл є і вже маємо певну роботу. Значить, будемо зараз, сьогодні на складі зробив собі ось таку кочерьошку, як то кажуть, нагрів, виплескав. Яка це шестерка чи вісімка? Проволока так загнув катанку, розплескав і маємо таку кочерьошку, нею чистимо підмор, воскову кришку. Значить, минулий рік дуже багато я помилок допустив, в минулих відео я за них розказував, і зараз деякі я з них помічаю, тому що є трошки підмору в сім'ях, в одних більше, в одних менше. Чим більше підмору, тим гірше минулого року, значить, ми обробили бджілок від кліща. Значить, яку ми сьогодні проводимо роботу? Є перший обліт, і ми допомагаємо бджілкам облітуватися. От є в мене сім'ї, які там є, що гарно літають, я приїхав на пасіку, якось ця риженькі бджілки, бакфаст, видно, гарно маточка червить. А є такі сім'ї, які єле-єле майже не літають. Ось там я тільки що чистив третю сім'ю, здається. Я її давай чистити. І бджола, ну, якби проходи певні знайшла. До речі, цікаво, пішли знімемо відео. Ось в мене одна сім'я була, щось їм з вентиляцією не подобається. І ось такі, це все прополіс. Льоток був забудований прополісом. Ось ця сім'я майже не літала. Ми прочистили гарно днище і пішов активний літ. Таким чином ми допомагаємо бджілці обльотуватися, тому що є кудою обльотуватися, а оце в цьому смітті, в якому вона була, це, звісно, що і обліт замедлюємо. І що ми робимо ось цим чистенням, це, бачите, я за ці льотки розповідав, що сюди засувається фанерка в ідеалі, якщо відпрацювати нормально цю технологію. І потім фанерку вийняв, витрусив відро і все. Але я фанерки прогавив, скажу чесно, як є, поставити осінню. І тепер маю ось таку проблему. Бачите, маємо таку в деяких сім'ях цвіль. Вже я зрозумів, чому так. Утеплювачі, які не потрібно було ставити. Тому що утеплювачі, там ще на лежаки можна було, звісно, в лютому вже місяці ставити, коли матки червили. Але на наші ці вулики утеплювачі ставити треба тільки зараз, під час обльоту повноцінного бджоли. Вже я науку маю. Ось таким чином чистимо. Не знаю, чи тут щось реакції ніякої сім'я не подає. Сьома сім'я, вона в мене була, я не пам'ятаю, Або проблемна вона, щось з нею було не так, або я щось з неї брав як донора, чи що. Заглянути, чи тут взагалі бджоли є. Щось ніякого руху. Є бджоли. Бачите, бджолки є, але через те, що забиті льотки, у нас є верхній льоточок, ми його використовуємо один раз на рік. Це саме під час ось цього весняного обльоту. Бачите, сімейка слабенька. Відкрив, не закрив нормально. Це зараз, тобто, ми можемо відкрити, тому що є сім'ї, де не може бджола перейти. Ну, але ось ці наші льотки, я показую їхній плюс. Дуже я прогавив. Я ціле літо їжджу із, як цей матеріал називається? Таке губка. Боже. Як там називається?
Та неважливо.
Ну ладно, потім згадаю. Значить, їздимо, ось так ми кочуємо. На зиму треба дерев'яні ставити загороджувачі. Але я скажу чесно, як є, я прогавив цю роботу зробити, тому ми зимувати теж бджілок залишили ось таким чином. Тобто наші бджілки зимували, мали зимувати ось так, як ця сім'я з дерев'яним загороджувачем льотка, щоб мишка не залізла. Але я цієї роботи не зробив, рукавиці забув взяти на пасіку, тому така от справа. Значить, що ми маємо зробити, це зараз почистити льоточки, дасть Бог, така погода буде. Вже через тиждень ми будемо скорочувати сім'ї, тобто зжимати. Я вже казав, заберемо одну-дві рамочки від бджіл заберемо, подивимося там, яка рамочка, трошки вже заглянемо, як наші сім'ї, і стиснемо їх. Тому що весна — це такий період, коли бджіл потрібно тримати в однокімнатній квартирі. Тобто зжато, тоді вони обігрівають <clears throat> повноцінно розплід, вони швидше тоді нарощуються. Звісно, що можна йти різними шляхами, можна і не зжимати, але тоді якийсь тиждень-два затримки буде по розплоду і по весняному розвитку. Так як я хочу, поки що небагато в мене є сімей, ось ще одна сімейка відійшла, тобто вже на одну менше, то я маю час бавитися і я буду займатися весняним розвитком. Тобто вже через тиждень можна буде зіжмемо сім'ї і там будемо дивитись по погоді. Треба, щоб трішки тепліше стало, і будемо вже давати сироп. Поки що лежить в них дотація, яку ми положили. А саме лежать у нас медові ряпушки. Ніяких канді, ніяких дурниць я не видумував. Лежить у нас ось таким чином мед соняшниковий. Мед у нас досить таки м'якенький. Тобто питань немає, все. Вони його можуть взяти.
І проблем у нас з цим немає. Поки що їм цієї дотації вистачить. Як стане погода тепліша, що бджола зможе літати, як я побачу, що вона вже десь літає, все, тим паче, що у нас бакфаст, він холод не дуже любить, хай трошки воно звикне, тобто стане тепліша погода, потім ми ось ці медові ляпушки забираємо і вже будемо давати сироп. Спочатку будемо давати медовий сироп, а потім вже цукор. Або будемо цукор мішати з медом, тому що мед у нас має поживні речовини, має ті речовини, які потрібні для розвитку. От, відповідно, не лише на цукрі, а будемо давати мед, буду купляти, пробувати якісь біологічні добавки, можливо, хтось користується. Ось, наприклад, ми давали минулого року, ставили такі алюмінієві листи, на них насипали соєву муку. Але ось з одним пасічником спілкувався, він каже, що там замало. Білок там, певне, є, звісно, але замало. Дуже добра є така добавка в американців. Є такий блог Сінцова, він як перекладач іноземні пасіки знімає, перекладає, то особливо там по Америці він їздить, то там вони використовують спеціальну біологічну добавку, вона якби заміняє пильцю. Саме ідеально це, звісно, той не пильцю, а вже пергу. І вже якби саме краще це зараз дати їм по рамці перги. Перги ми не заготували, ми лише вчимося, тому зараз будемо виходити з того, що є. Тому хто користується, наприклад, сироп весною чи що, дає якісь біологічні ну, добавки, там, так якось ми даємо вітаміни якісь для бджіл, то прошу поділіться, хто чим користується, тому що у нас ще такого немає в продажі. Якщо є, то ще воно таке сумнівне, можливо, хтось чимось вже перевіреним користується, щоб сироп давати для весняного розвитку, для стимуляції, щоб якась бджола там певну кількість того самого білку отримала, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті. Вітаю всіх пасічників із початком сезону, часом, на який ми чекали цілу зиму. Нехай вулики будуть повні і з бджолами, і з медом. Миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.